Надія Дякун народила тут, в Перемишлянській районній лікарні, третю дитину. Жінка розповідає, що пологи пройшли успішно, почуває себе добре.
Не хотілося б, щоб закрили подальше, бо тому що то <clears throat> ми до Перемишлян їхали нині тридцять хвилин машиною, бо дуже кидало, а до Львова я собі не уявляю, як то добиратися.
Акушерсько-гінекологічне відділення Перемишлянської лікарні закриють, бо тут зменшилася кількість пологів. Відтак, Національна служба здоров'я України не буде платити таким лікарням. У відділенні Перемишлянської лікарні майже сорок років працює лікарка Олена Шивіна. Каже, медзаклад має статус лікарні доброзичлива до дитини та додає, що в таких невеликих відділеннях породіллям приділяють більше уваги.
В маленьких роддомах, в маленьких пологових відділеннях більше уваги приділяється і жінці, і дитині, тому що в нас немає такого напливу. В нашому пологовому відділенні материнська смертність останній раз була в дві тисячі четвертому році, а остання малюкова в нас була в дві тисячі вісімнадцятому за рахунок того, що були глибоко недоношені діти.
Де буде працювати після того, як відділення закриють, Олена Шивіна не знає. Загалом у акушерсько-гінекологічному відділенні працює двадцять два працівники, каже його керівниця. Та додає, що впродовж останніх років справді зменшується кількість пологів. Так, до прикладу, якщо у дві тисячі вісімнадцятому році було сто сімдесят п'ять пологів, то цього року у відділенні прийняли більше дев'яноста пологів.
Негативне ставлення лікарів і колективу до закриття пологового відділення, тому що воно тягне за собою скорочення, напевно. Окраїни району, загалом, якщо так по, по довжині, по площі, десь в середньому можливо бути і сто кілометрів до Львова. Ну і виникає запитання, чи е, є в нас умови, наприклад, медицини катастроф госпіталізувати всіх жінок за потребою.
Керівник Перемишлянської лікарні каже, що закрити відділення змушені, бо не вистачає грошей. Національна служба здоров'я платить лікарні за пологи, які приймають лікарі медзакладу. Відтак, чим менше жінок народжує в лікарні, тим менше грошей платить служба.
Тільки на заробітну плату і нарахування нам пішло два мільйони триста п'ятдесят тисяч. Це є, говоримо про пологове відділення. А Національна служба проплатила за пологи тільки мільйон триста тисяч. Нам прийшлося до, дофінансувати на мільйон заробітну плату даних працівників. Це відбулося за рахунок інших відділень.
Пологове відділення в лікарні працюватиме приблизно ще місяць. За словами керівника лікарні, працівникам постараються знайти роботу.
По мірі можливості ми їх забезпечимо роботою.
А хто передпенсійного віку, то підуть на пенсію, вже будуть, ну, підуть на біржу і будуть на біржі вже очікувати, коли настане час виходу на пенсію.
Національна служба здоров'я України буде фінансувати ті пологові відділення, у яких у дві тисячі двадцять першому році прийняли щонайменше сто п'ятдесят пологів.
В Україні вища дитяча материнська смертність, ніж в країнах Європейського Союзу. Одним з важливих факторів, які впливають на це, є кваліфікована медична допомога в пологовому будинку. Для безпеки пацієнта визначений такий мінімальний показник лікарні, який ми можемо заплатити гроші за пологи.
Також Лілія Гуць додає, що у дві тисячі двадцять другому році Національна служба здоров'я за пологи платитиме більше.
В цьому році тариф складав десять тисяч гривень. В цьому, в двадцять другому році вона також залишається пріоритетною, і тариф зростає на п'ять тисяч гривень, а також заклад, який може забезпечити одразу допомогу і матері, і дитині, тобто неонатальну допомогу, може отримати за пологи до двадцяти тисяч гривень.
Скільки пологових відділень на Львівщині не фінансуватимуть, у Національній службі здоров'я поки не знають. Зараз триває процес контрактування між лікарнями і ен ес зе у. Загалом в Україні уже відомо, не будуть фінансувати у дві тисячі двадцять другому році близько сімдесяти пологових відділень. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.